Серед українських соняхів боєць на позивний «Малий» готує пташку до вильоту. Він оператор F P V-дронів, каже, сьогодні імітують бойовий виліт.
Піднімаємо Мавік або суміжний підрозділ піднімає Мавік. Після цього ми шукаємо цілі, знаходимо, піднімаємо борт і робимо кацапам боляче.
На виконання завдання мають сім хвилин. Цього часу, говорить Малий, достатньо, аби долетіти до цілі. Поруч нього напарник, оператор на позивний «Шум». Сьогодні, каже, вітряно. За таких умов, пояснює, бойові пташки літають рідко.
Ціль, якщо вона рухається, тобто і це треба зробити швидко, то тоді вилітаємо зразу, не дивлячись на погодні умови. Якщо це якась статична ціль, то можна, в принципі, трішки почекати.
На їхньому рахунку, розповідає оператор Б П Л А «Шум», вильоти на харківському напрямку.
Специфіка камікадзе дрони знищили транспортний засіб легковий. Пошкоджено Т З з особовим складом і пошкоджено Т З, білий автобус на, вже безпосередньо на ділянці Росії, тобто знищено автобус, в якому вони там щось робили, щось ложили, якийсь там склад був.
Оператор на позивний «Малий» каже, мріє про ще одну ціль.
Хотілося б знайти град заряджений. Кажуть, що він дуже гарно горить. Мені важко сидіти вдома, якщо я розумію, що скоро дому може не бути.
Закладаю зараз навчальні міни. Є фугасні з напалмом, з напалмом по живих мішенях, фугасні по дотам, бліндажам.
Для ударного дрона, який назвали «Гуцул», вітер не завада, говорить оператор безпілотника «Куба».
Бідою назовеш, паде. А так літає і на бойових був з нами, ще не підвів.
На полювання з безпілотником «Вампір» виходять вночі, розповідає начальник застави на позивний «Шрам». Працюють за півтора-два кілометри від лінії зіткнення.
За допомогою Б П Л А «Вампір» ми знищували будинок, де проживав особовий склад противника. В будинку, до речі, проживали оператори противника. І будівля була знищена за допомогою перероблених вибухотехніками боєприпасами. Від будинку залишились одні стіни.
Скидаю.
Як мінімум ми міномет не знищили, але ми його могли пошкодити. Особовий склад також міг постраждати, якби це відбувалося в реальних бойових умовах.
Не солодко було б.
Ні, не солодко. Чотири, там, п'ять типів боєприпасів, які ми використовуємо, то це там так званий наш малюк.
чотирьохкілограмовий, чотири з половиною кілограма вибухової речовини, плюс шрапнель. Доволі непогана штучка.
Нині, розповідає начальник застави, використання безпілотників на полі бою допомагає не лише зберегти матеріально-технічну базу армії, а й життя самих бійців.
Ми Б П Л А відправляємо на ремонт, вони ремонтуються, повертаються до нас і далі подаруночки носять нашим сусідям. В майбутньому буде війна дронів, так звана. Тобто один Б П Л А може замінити, наприклад, мінометний розрахунок. Якщо ми втратимо Б П Л А, ми його зможемо відновити, людину, на жаль, ми вже повернути не зможемо.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.